Колосок. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть і півник Голосисте Горлечко. Мишенята було й тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта стане, всіх збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Крутю, Вертю, став гукати півник. А гляньте ну, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята собі граються. От уже й обмолотив роботящий півник колосок та й знов гукає. Гей, Крутю, гей, Вертю, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Коли б, кажуть, зерно та до млина однести та намолотити борошна. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає Круть. Не я, гукає Верть. Ну, то я однесу, каже півник. Взяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Приходить півник додому та й знов кличе мишенят. Гей, Крутю, гей, Вертю, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тільки тісто замісити та пиріжечків напекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить Круть. Не я, за ним Верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, видно. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, танцюють та пісень співають. Аж ось і спеклися вже пиріжки, повиймав їх півник із печі, кладе на столі. А мишенята вже й тут, і кликати не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Чекайте но, чекайте. Ви мені скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіш відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив, хто піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нишком отказують мишенята. А ви що робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони збиратися та вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж це отаких лінюхів та пиріжками пригощатиме?